Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Grit and Valor, де ми повертаємося у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, отримуємо загін механів та починаємо воювати з нацистами. Отже, давайте подивимося, що ж ця стратегія для нас підготувала. Погнали! Так, і все розпочинається з ось такої от кампанії. Як бачимо, тут купа місій, де нам потрібно е, добратися до генерала-нациста та знищити його. Як бачимо, нам тут дають різні варіанти проходження, тобто ми можемо піти сюди, потім сюди, потім так само, напевно, що й повернутися на цю ділянку, після цього сюди. В принципі, в принципі, я так думаю, що ми можемо пройти прям всі-всі-всі місії, але я в цьому не впевнений. І все розпочинається з першого завдання. От, властивість командирської машини, польовий ремонт. Ми можемо ремонтувати наших бійців. Так, розпочинається наш бій. Командир, у нас в списку з'явився новий мех. Дракон. Е, так, він вогнеметник. Пілот меха Ян Новак. Він вміє мінувати поле бою, ворогам доведеться уважно стежити, диви-, дивитися під ноги. Так, відправляємо його за укриття, одного меха, і другого меха ми також відправляємо за укриття. Так, я хочу взяти і замінувати, наприклад, ось це поле. Я можу це зробити? Ні, не можу. А, а як? А чому? О, як бачимо, наш мех захований, і їхні, їхні підрозділи нічого не можуть нам зробити через те, що вони... Через те, що наш дрон знаходиться в укритті. Він знаходиться в укритті, і, як бачимо, укриття, в принципі, розсипається, але є час для того, щоб... Є час для того, щоб він трішечки міг підстрі... міг знищити противника. Так, давайте прокачаємо сувора сила духу. Коли ваш броненосець вбиває ворожого меха, його здоров'я підвищується до кінця місії. Коли ваш броненосець отримує урон, він може підпалити атакуючого, і ваш броненосець наносить підвищений урон, а його атаки зменшують шанс е, горіння. Угу. Давайте виберемо це, в принципі. Так, а цього ми перемістимо от сюди. Е, ось цю, ось цей автомобіль, це командний автомобіль, його потрібно захистити від, від противника. Так, і як бачимо, Е, я щось не зрозумів, чого вони не атакують. Чого вони не атакують. І противники починають уже трішечки нам насипати. Давайте спробуємо замінувати якусь ділянку. Не хоче він мінувати. Так само і наш мех не хоче використовувати свою ульту. А якщо ми виберемо мінування десь тут? Ні, не можна. Як бачимо, взагалі щось не можна використовувати мінування. Так, і тут союзники скинули ще додаткові припаси. Наступна хвиля. Наступна хвиля противників уже наближається. Так, і тут ми можемо що? Ш-, е, броня, швидкострільність і критичний урон. Давайте виберемо, е, швидкострільність, щоб він швидше наносив демедж по противниках. Відправляємо його за укриття поки що. І цей, цей знищує, в принципі, противників доволі таки хутенько. Ну і як бачимо, поки що вони атакують нас лише піхотою. Але я підозрюю, що зараз ось тут приїде дрон. А ні, дивіться, це гранатометники приїхали. Я думав, що це вже приїхав дрон противника. А це гранатометники і вогнеметники приїхали. Так, ну тут вже, дивлюся, укриття закінчується. Прям закінчується, закінчується. Тут уже спереду немає ніякого укриття. Так, і тепер ми можемо з вами прокачати меха, який використовує вогнемети. Так. Звищ-, під, підвищує особливий урон. Хм, збільшує особливу, особливу скорострільність вашого меха. Е, критичного урону. Давайте виберемо п'ять відсотків ско-, до скоростріль-, до скорострільності. Так, і цього ми також відправляємо сюди, через те, що противники насуваються ось тут. Так. Ну і в принципі що? Понеслось? Понеслось воно це все. Знищуємо противників. Так, тут дивлюся, їхні вертольоти десантують і десантують. Вони ніяк не здаються. Ну там взагалі десь, десь за цим. Десь, е, десь в бу-, в будинку, чи де вони? А, це вони біля будинку. Я думав, що вони в будинок заспавнилися всередину. Думаю, ого. Британські острови. Місія виконана. Ми отримали шістдесят, е, якихось барелів нафти, чи що це таке. Так, с, е, м, так, коли ваш броненосець атакує противника з високим запасом здоров'я, є шанс того, що зра-, з-, а, спрацює двій-, двій-, подвійний постріл. Так, давайте виберемо це, напевно, що може такий якийсь double shot буде непоганим. Так, і наступна наша місія це буде уже, напевно, що з новим типом дронів.
А, немає. Так, розпочати бій. Розпочинаємо бій. Так, полетіли. Перший іде. Перший іде по припаси, а другий стає в захист. Тут. Так, а тут ми що можемо? Ремонтний набір. Звичайний. Так, давайте відновимо одного меха через те, що він так само більше постраждав, це вогняний. Вогняний все-таки постраждав більше, так що потрібно його відновити. І як бачимо, вже з'являються в противниках перші танки. Перші танки вони починають. А це нам потрібно захистити чи знищити? Швидкострільність. Так, давайте виберемо швидкострільність для даного меха, щоб вогнеметник ще, ще краще стріляв по противниках. А, нам потрібно це знищити. Я думав, що навпаки, нам потрібно це захистити. Але виявляється, не так, не так. Так, забираємо нашу командну машину через те, що вона дуже, дуже вразлива до атак противника. О, дивіться, які взагалі катюші проїхали <laughs> просто-напросто. Так, знищуємо першу ракету ворожу. Є, виконано. Так, і відправляємо одного дрона по, по припаси, іншого дрона на знищення ворожих прибамбасів. Лом і чорні монети. А, металолом, напевно, що. На модулі покращення на базі повстанців. За чорні монети можна купувати предмети в пункті прийому. Давайте отримаємо лом. Може, зможемо краще прокачати потім наших, наші, наших мехів. А мені цікаво, я можу замінувати, наприклад, якусь ділянку вже нарешті, чи ні? Ти хочеш замінувати якусь ділянку? Можеш замінувати якусь ділянку, чи ні? Так, ну, в принципі, розбираються наші мехи з ворожою піхотою. Так, а цього ми відправимо туди. Хай він поки що займає укриття. І погнали на знищення. Так, ой-ой-ой, давайте хутенько, поки є можливість, забираємо покращення. Так, швидкість переміщення. Так, с, крити, критичний демедж на тридцять п'ять відсотків збільшує. Наступна хвиля, але я підозрюю, що наступна хвиля вже буде надто пізно, так скажемо, через те, що ми вже добиваємо з вами все-таки ворожу ракету. Так, знищено... А, дивіться, ні, нам ще, як не крути, потрібно, потрібно знищити противника. Як не крути. О, нашу штабну машину атакують. Потрібно її чим швидше, тим краще заховати. Подивіться, скільки тут противників ще лізе на нас.
Так, ну, в принципі, для наших роботів вони не представляють ніяких взагалі проблем. І ось на цьому все закінчується. Перемога. Задачі виконані, ми отримаємо сто монеток. Так, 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 так. Що тут? Ваш дрон наносить підвищений damage, а його атаки так, накладати, мають шанс накладати мітки. Коли ваш броненосець нападає на ворожого меха з низьким рівнем здоров'я, з'являється шанс розбити його. Ваш броненосець наносить підвищений урон по вразливим цілям. Наскільки я зрозумів, коли він нападає на ворога з якоюсь вразливою точкою, до, до його атак на, накладається мітка. Давайте виберемо, напевно, що це. Мені щось так здається, це саме таке оптимальне. І давайте подивимося, що ми можемо зробити тут. В нас є уже скільки? У нас є монетки, в нас є лом, і куди мені потрібно... А як мені прокачатися, наприклад? Ага, тут не можемо прокачатися. Значить, нам, напевно, що тільки в наступну, на наступну місію. Так, нам потрібно що? Нам потрібно утримувати ці дві цілі. Потрібно утримувати ці дві цілі. Так, швидкість переміщення і damage. Плюс п'ять відсотків до демеджа. Давайте виберемо плюс п'ять відсотків до демеджа. Відправимо цього сюди, а цього сюди. А командну машину відправимо на гору. Так, все є. Дивіться, машинка наша їде. Мехи стоять, вже готові атакувати противника. Так. Діаграма класа юніта в верхній частині екрану. Так. Захоплено радіовишок. Нам потрібно захопити дві... Ой-ой-ой-ой-ой. Потрібно знищити ворожого меха через те, що він зараз знищить нашого меха. Так, захоплюємо першу вишку. І відправляємо меха по... По що? Тут якийсь апгрейд є. Так, damage плюс п'ять відсотків. Так. Damage з... з висоти плюс десять відсотків. Так, потрібно... А, все одно потрібно спускатися через те, що вони з цього боку на нас нападають. От, приїхали танчики ворожі. Так що потрібно, потрібно полюбе спускатися. О, вони з щитами. Це що за фігня?
Так, відправляємо його в укриття. Відправляємо його в укриття. І розпочинається файтинг. Але дивлюся, ми в цьому файтингу трішечки програємо. А якщо я хочу використати, наприклад, це. Та воно щось не використовує. Не можна використати. Я не знаю, з чим це зв'язано. Так, де тут... О, ти ще б далі закинув би цю штуку. Так, я хочу якось... А я можу його тут якось прокачати, не прокачати, а це відремонтувати, чи ще щось зробити з ним? Напевно, що ні, в принципі. Так, броня плюс сорок, damage плюс п'ятнадцять, критичний damage плюс десять. Давайте виберемо критичний, все-таки воно рідкісне якесь, дивлюся тут. Так, ну і розпочинається файтинг. О, ворожий мех перший прийшов. Дивлюся, трішечки нас нагупали. Нагупали нас. І зараз є всі шанси втратити одного меха.
Damage! Danger! That damage looks critical!
Так, все, відправляємо його сюди. О. Taking new position. І наступна хвиля. Так, давайте попередній раз ми брали лом, тепер виберемо. Так, відправляємо. Відправляємо сюди. А, ага. Угу, угу. Відправляємо сюди наших мехів. А чого воно не діє? Ну, як мені? Польовий ремонт. А, права клавіша мишки. Права клавіша мишки. От якщо ми беремо це. Ну, все, жопа. А, ми заміну... Ми все-таки замінували. Замінували цю ділянку, але. Так, ну добре. Ми замінували цю ділянку, але втратили одного меха. А зараз спробуємо тоді. Оп. Цікаво, чи витримає. Ха-ха, ми не витримали. Ми програли. Виявляється, для того, щоб використовувати нашу ульту, потрібно громоглав. Ми отримали новий мех. Громоглав. Продовжити. Так, для того, щоб отримати, використати, точніше, ульту, потрібно натиснути не ліву, а праву клавішу мишки. А, Виявляється, от воно то як. А я ж тут постійно ліву та ліву, ліву та ліво. Генерал Ларкін, добре. Давайте пропустимо це все діло. Так, а ось у нас, в принципі, і командний центр, де ми все-таки навчальний полігон, Британські острови. Подивіться, тут ще, до речі, доволі таки велика кількість місій, які потрібно пройти. Командний центр. Так, продовжити. Так, плюс один. Плюс один до прокачки. Тут ми можемо щось прокачати. Е, так, запит Реджі. Запит Реджі і... Е, що ми отримаємо? Ви отримали доступ до станції мехів. Тепер ви можете отримати, покращити свої мехи. Передайте привіт Реджі. Так, командний центр, станція мехів. А, Реджі Стіл. Так, і як бачимо, тут ми можемо прокачувати наших мехів. Тут ми можемо купувати їм всякі різні підсилення. А, дивіться, тут ми все купуємо підсилення, якісь. Тут на що? Це у нас інвентар, а тут ми вже можемо їх прокачувати. У нас тепер три меха доступно. Так, тут у нас що? Це кампанія, доступ зачинений і доступ зачинений. Так, отже, давайте зайдемо сюди. Скільки в нас є? двісті п'ятдесят. Ми, напевно, ще можемо все купити. Правильно? Правильно. Так, тепер що? Аналізатор, кабіна, корпус. Давайте прокачуємо броня плюс сімдесят, плюс п'ятдесят. Все-таки так, так як він у нас штурмовик, то прокачуємо все-таки його. Тут прокачувати нема що, тут немає що поставити. Да? Да. О, супер. Ну, поки що так, народ, у нас виходить з вами. Я вам дуже вдячний за перегляд. Поки що ми, напевно, що зупинимося. І якщо ви хочете продовження, то, звісно, оцініть дане відео лайком. Чим більше лайків, тим швидше наступна серія. Гра доволі таки непогана, мені вона сподобалася, сподіваюся, вам також. На цьому в мене поки що все. Я вам дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до даного моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.